Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня, містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ без насильства, де немає страждань і війни, де розквітла калина барвиста, і голосів не почуєш сумних.
Мій улюблений світ — це не казка, а реальне, щасливе життя. Бо, звільнивши нас від насильства, можна сміло йти в майбуття.
І коли на тенетах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни:
Україна — це світ без насильства!
Ти не маєш права
ображати мене,
бити мене,
принижувати мене,
знущатися з мене,
цькувати мене,
ігнорувати мене,
пліткувати про мене.
За те, що я погано вчусь.
За те, що я тебе не слухаю.
За те, що я тебе дратував.
За те, що я хочу уваги.
За те, що я просто хочу жити.
Я проти насильства.
Не мовчімо.
Розірвімо коло насильства.
Я проти насильства!